Новини в ефірі «Соціальної країни». У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Заборонена зброя і підривна діяльність. Російські терористи знову зірвали перемир'я. Вибухівки, розтяжки і тротил у дитячих іграшках. Як працюють сапери на сході. сорок вісім медалей і восьме місце. Українська збірна привезла нагороди з БАКУ. Відведення важкої бронетехніки, в першу чергу танків, від лінії зіткнення сторін на Донбасі, анонсоване у форматі глав Ем Зе Ес Нормандської четвірки, беззастережно зірване. Російсько-терористичні війська активно використовують і підтягують до лінії розмежування важке озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Такі дані оприлюднили у групі «Інформаційний спротив». Їх підтверджують і у штабі АТО. Про зірване перемир'я і відкриті наступи бойовиків далі у сюжеті. Терористи продовжують вести активні обстріли позицій сил АТО на Приморському напрямку у районі населених пунктів Широкіно, Лебединське, Бердянське. Побоюючись вогню у відповідь, бойовики стріляють неприцільно на великій відстані, змінюючи позиції відразу після короткочасних обстрілів. Південніше Донецька російсько-терористичні війська проводять комплекс заходів, аби приховати зосередження і розгортання ряду нових батальйонних тактичних груп.
У районі населеного пункту Мар'їнка терористи активно завдавали удари відразу декількома вогневими підрозділами вісімдесятидвохміліметрових мінометів за підтримки А Г С сімнадцять. Під прикриттям цього вогню бойовики проводили перегрупування своїх передових підрозділів західніше Олександрівки, південніше Мар'їнки і в проміжку між Мар'їнкою та Красногорівкою.
Загалом за минулу добу бойовики вісімдесят три рази порушували режим тиші з забороненого мінськими угодами озброєння. Окрім чисельних обстрілів, терористи ведуть активну підривну діяльність. За інформацією розвідки АТО, у Луганській області готуються численні провокації.
Є інформація про активізацію підривної діяльності російсько-терористичних бандформувань на Луганщині. За нашими даними, загарбники готують чергові масштабні провокації, зокрема в станиці Луганській. Не виключається підготовка та здійснення кремлівськими найманцями терористичних актів в місцях проведення масових заходів.
Не менше за військових від російських бандформувань на Сході страждають і мирні жителі. За останніми даними ООН, жертвами збройного конфлікту в Україні стали уже шість з половиною тисяч осіб. Поранення отримали шістнадцять, п'ять мільйонів людей потребують гуманітарної допомоги, а кількість внутрішньо переміщених осіб перевалила за мільйон. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Донбас нашпигований вибухівкою, нерозірвані снаряди, розтяжки і хитрі вибухові пристрої. З таким щодня стикаються військові у зоні бойових дій. Не менш небезпеки і на звільнених територіях. Бойовики по собі залишили тони вибухових речовин. Під удар потрапляє мирне населення, особливо діти з їхньою цікавістю до незвичних предметів. Надією на порятунок залишаються піротехніки. Вони щодня прочісують територію у пошуках підозрілих предметів. Про героїчну роботу саперів далі у матеріалі Анастасії Остроушко.
Боєць Айдару, позивний «Білий», після тяжкої служби на Донбасі наразі лікує фізичні й душевні рани. Каже, тільки оговтається, знову повернеться на фронт до побратимів. Там у нього відповідальна місія, він професійний сапер. Розповідає про найскладніший випадок за його служби – розмінування техніки після тяжкого бою. Поки бійці АТО відвозили пораненого, сепаратисти підклали сюрприз у залишену військовими техніку.
Машину я цю розмінував. Складна була ситуація, тому що було явно видно, що заміновування відбувалося професіоналом. І мені досить довго прийшлося це робити. Складні були пристрої, пристрої вибухові закладені з секретами.
З хитрощами та секретами, інколи досить цинічно, бойовики закладають вибухівку у найбільш неочікувані предмети.
І випадки встановлення вибухівки в м'яч, і випадки встановлення вибухівки у ляльки, також у пачки з-під сигарет, у коробки з-під цукерок. Дуже часто мінуються саме об'єкти життєзабезпечення, тобто систем життєзабезпечення, об'єкти інфраструктури. Встановлюються терористами спеціально боєприпаси на розтяжках, в лісосмугах, там, де в місцях масового скупчення людей. Тобто вони спеціально та цинічно спрямовують ці вибухові пристрої для того, щоб було ураження мирне населення.
Таких випадків, коли від встановленої сепаратистами вибухівки страждало мирне населення, дуже багато. В основному під удар потрапляють ремонтні бригади, які відновлюють системи життєзабезпечення, діти та любителі кольорових металів. Небезпечними залишаються неперевірені саперами місця. Загалом же надзвичайники розмінували близько тисячі важливих об'єктів життєзабезпечення.
Давай, коли я буду отак делать ручкою, типа крути.
Ми перевірили та розмінували близько семи тисяч гектарів території та тридцяти восьми гектарів акваторії водних об'єктів.
Є? Фу, слава Богу.
Під час виконання вказаних заходів нами виявлено, вилучено та знищено більше тридцяти семи тисяч трьохсот боєприпасів, серед яких близько шестисот особливо небезпечних, спеціально встановлених терористами вибухових пристроїв.
Піротехніки продовжують свою роботу на звільнених територіях Донбасу і закликають населення бути обачним. Ні в якому разі не чіпати підозрілі предмети і повідомляти про них рятувальникам за номером сто один. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Олександр Фенько. Соціальна країна.
Проти впровадження касових апаратів для малого і середнього бізнесу кількасот підприємців та активістів біля будівлі парламенту провели мітинг. Це вже не перший подібний протест. Від Верховної Ради підприємці вимагають ухвалити законопроект сімнадцять вісімнадцять. Він має внести зміни до податкового кодексу і відмінити обов'язковість застосування реєстраторів розрахункових операцій. Підприємці переконані, це допоможе врятувати малий і середній бізнес, адже позбавить його додаткового фінансового навантаження. На включенні законопроекту до порядку денного наполягали й окремі народні обранці, але наразі Верховна Рада цього не зробила.
Це люди, які залишили свої робочі місця зараз, які дають їм ті жалюгідні копійки після всіх в лапках реформ, які проведені, і прийшли сьогодні на площу для того, щоб достукатися до сердець народних депутатів і уряду.
Додаткове навантаження в вигляді ще купівлі цих касових апаратів може для декого, якщо в нього дуже маленький бізнес, взагалі його знищити. І в мене величезна підозра, що за цим рішенням стоять конкретні виробники. Яким чином буде проводитися, наприклад, тендерна процедура щодо закупівлі, бо ми розуміємо, про яку партію, які гроші це йде.
Кабмін продовжив мораторій на перевірки бізнесу до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Про це заявив глава Міністерства економічного розвитку. Айварас Абромавічус вважає, у такий спосіб уряд полегшить діяльність підприємців. Однак далеко не всі українці схвалюють таку ініціативу. Сергій Зленко розповість детальніше.
Уперше мораторій на перевірку бізнесу запровадили ще тринадцятого серпня минулого року. На радість підприємцям його подовжили і у дві тисячі п'ятнадцятому. Утім, виникло інше питання. В Україні заговорили про масове порушення прав споживачів. Киянка Оксана відчула це після відвідин караоке-бару.
Була я в караоке, і е, там сиділи люди і курили. Я підійшла до адміністратора і запитую, чому, чому курять, чому я маю дихати цим димом? Вони кажуть, ну а як ми можемо заборонити? Я кажу, ну як це? Є закон певний, ви маєте його виконувати. Вони кажуть, ви такий самий відвідувач, як і ці курці. І е, я в результаті написала скаргу, але, звісно ж, вона не була виконана, тому що діє мораторій на перевірки бізнесу.
Мораторій на перевірку бізнесу призвів до збільшення курців у кафе. За інформацією координатора проєкту «Київ без тютюнового диму», це може знівелювати попередні досягнення у боротьбі зі шкідливою звичкою. Адже тільки за останні шість років кількість курців в Україні зменшилася на вісімнадцять відсотків.
І зараз якраз падіння, стрімке падіння рівня виконання діючого антитютюнового законодавства ми напряму пов'язуємо із запровадженням мораторію на перевірки. Сьогодні, коли ми йдемо в заклади, або нам, до нас звертаються волонтери чи будь-які люди, пишуть до нас на сторінку у Фейсбуці «Київ без тютюнового диму» і кажуть, слухайте, отут от курять. Або наші волонтери кажуть, слухайте, в нас в мене отут в районі ніколи не курили, зараз дозволяють курити і кальяни, сигарети і так далі.
Таких скарг все більше зростає.
У роботі дев'яносто відсотків техніків в поліклініках та лікарнях Київської області присутні істотні відхилення. Такі дані повідомив заступник голови Союзу споживачів України. На переконання Олега Цильвіка, погіршення надання медичних послуг також є наслідком мораторію на перевірки.
Из ста шести медучреждений, из них семьдесят девять были государственными, только два правильно определили э, содержание в крови, в крови альбумина, кальция, металла. Остальная часть лабораторий погрешность семьдесят-восемьдесят процентов. Это мы говорим о том, что сегодня вообще государство самоустранилось.
На думку членів Союзу споживачів, відсутність перевірок підприємств позначиться на житті українців. Вітчизняний ринок заповнить низькоякісна продукція, а поскаржитись на неї буде нікому. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Генеральна прокуратура України просить парламент дати добро на арешт Сергія Клюєва. Народного депутата звинувачують у легалізації майна, здобутого злочинним шляхом. Зокрема, йдеться про купівлю Межигір'я для Віктора Януковича. Тим часом адвокат Клюєва наполягає, купівля маєтків не є злочином.
Народного депутата Сергія Клюєва вже немає в Україні. За інформацією Генеральної прокуратури, він перебуває за кордоном. А його адвокат Юрій Сухов не хоче розповідати про конкретне місце перебування клієнта. Каже, професійна етика забороняє.
Коли ви востаннє бачили Сергія Клюєва?
Кого? Це питання не до мене.
А де він і взагалі чому він?
Я не відповідатиму на це питання.
Тож на засіданні регламентного комітету Верховної Ради на місці Клюєва тільки табличка. Тимчасово виконуючий обов'язки генерального прокурора просить парламентарів підтримати подання на затримання та арешт депутата. Володимир Гузир пояснює, його підлеглі мають докази корупційних оборудок Сергія Петровича. Переконаний нардеп допомагав Віктору Януковичу два роки тому легалізувати вкрадене через злочинну схему Межигір'я.
Янукович, діючи спільно з Клюєвим Сергієм Петровичем та його братом Клюєвим Андрієм Петровичем та іншими невстановленими слідством на сьогоднішній день особами, легалізував здобуте шляхом е, майно та одержав неправомірну вигоду в особливо великих розмірах від Клюєва Сергія Петровича та Андрія Петровича та інших невстановлених осіб у розмірі сто сорок шість мільйонів шістсот двадцять дев'ять тисяч триста сорок гривень.
Заступника голови регламентного комітету непокоїть питання, чому Генпрокуратура тільки за місяць наважилася на арешт. На що Володимир Гузир відповів, що тільки зараз слідчі напрацювали достатньо доказів про причетність до оборудок. Факт купівлі Межигір'я Сергієм Клюєвим його адвокат не заперечує, однак злочином це не вважає.
Зміст полягає, якщо в двох словах, все, що сказав генеральний прокурор, виконуючий обов'язки, це Клюєву інкримінують те, що він купив корпоративні права ТОВ «Танталіт» в жовтні тринадцятого року, в зв'язку з цим він вчинив злочин.
Нагадаємо, ще третього червня Верховна Рада розглянула подання Генпрокуратури та зняла недоторканність із Сергія Клюєва. Також парламентарі надали згоду на притягнення нардепа до кримінальної відповідальності. Тоді Клюєва звинуватили у привласненні заводу напівпровідників. Зараз нардеп перебуває у міжнародному розшуку. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
На перших Євроіграх Україна здобула сорок шість медалей, вісім золотих, чотирнадцять срібних і двадцять чотири бронзові. У столиці Азербайджану БАКУ вчора ввечері відбулося офіційне закриття перших європейських ігор, які тривали з дванадцятого до двадцять восьмого червня. Наша збірна здобула сорок шість медалей та посіла восьме місце у загальнокомандному заліку серед п'ятдесяти країн-учасниць. Першими були росіяни, другими – Азербайджан, трійку лідерів замкнула Велика Британія. Україну на цьому престижному турнірі представляли двісті сорок три спортсмени у дев'ятнадцяти з двадцяти можливих видів спорту. Вітаємо наших співвітчизників, бажаємо подальших перемог. Ну а на цю мить у мене все. Більше новин на сайті соцкраїна крапка ком. Гарного вам дня і побачимось.